Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – перетворення іменованих чисел. Задача 400. Читаємо умову задачі. Під час реєстрації на київський півмарафон слід оплатити внесок 450 гривень. У День Святого Миколая дарують знижку, зменшують оплату на шосту частину цього внеску, обчисли нову суму внеску за участь у київському півмарафоні. Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про реєстрацію на київський півмарафон і оплату за внесок на цей півмарафон. Повна вартість – це 450 гривень, а вартість зі знижкою нам потрібно дізнатися. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис. Повний внесок зі знижкою. Повний внесок 450 гривень. Зі знижкою невідомо скільки гривень, але відомо, що зменшили оплату на шосту частину цього внеску. Отже, ми запишемо на 1/6 менше, ніж повний внесок. Отже, і першою дією ми можемо дізнатися шосту частину від 450 гривень. Пригадаємо, як знайти частину від числа. Нам потрібно це число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Отже, ми 450 ділимо на 6 і множимо на 1. Це дорівнює 75 гривень, пояснюємо, шоста частина. І другою дією ми від 450 віднімаємо 75, адже нам відомо, що зменшили оплату на шосту частину. Ми знайшли шосту частину, отже, зменшити – це дія віднімання. Від 450 віднімаємо 75, і це дорівнює 375 гривень. Запишемо відповідь. 375 гривень – нова сума внеску за участь у київському півмарафоні. Завдання 401. Здійсни перетворення. 24 тони і 3 центнери потрібно перетворити у центнери. Для того пригадаємо, скільки одна тона має центнерів. Одна тона має 10 центнерів. Отже, 24 тони перетворюємо у центнери. Множимо 24 на 10. Пригадуємо, що при множенні на кругле число ми справа до дописуємо 1 0, тому що множимо на 10. Отже, 240. А 240 плюс 3, чому? Тому що в нас було ще 3 центнери. Отже, 240 плюс 3 дорівнює 243 центнери. Наступне перетворення 150 метрів і 10 сантиметрів потрібно перетворити у сантиметри. Пригадаємо, що 1 метр – це 100 сантиметрів. Отже, 150 метрів ми множимо на 100. Пригадуємо, що при множенні на кругле число ми дописуємо справа 2 нулі, якщо множимо на 100. Отже, це дорівнює 15 тисяч сантиметрів. Ще плюс 10 сантиметрів, адже в нас було 150 метрів і 10 сантиметрів. Отже, 15 тисяч плюс 10 дорівнює 15 тисяч 10 сантиметрів. Наступне перетворення 13 центнерів і 50 кілограмів у кілограми. Пригадаємо, що 1 центнер дорівнює 100 кілограмів. Отже, 13 центнерів ми множимо на 100. При множенні на кругле число ми дописуємо справа 2 нулі. Отже, це дорівнює 1300 кілограмів. І 1300 плюс 50 це дорівнює 1350 кілограмів. Наступне перетворення 24 центнери 1 кілограм маємо перетворити у кілограми. Пригадали ми, що 1 центнер дорівнює 100 кілограмів. Тобто 24 ми множимо на 100 і це дорівнює 2400 кілограмів. І ще плюс 1 це дорівнює 2401 кілограм. Наступне перетворення 150 кілометрів і 10 метрів потрібно перетворити у метри. Пригадаємо, що 1 кілометр дорівнює 1000 метрів. Отже, 150 ми множимо на 1000 і це дорівнює 150 тисяч метрів. І 150 тисяч метрів плюс 10 метрів це дорівнює 150 тисяч 10 метрів. Наступне перетворення 155 гривень і 5 копійок потрібно перетворити у копійки. Пригадаємо, що 1 гривня дорівнює 100 копійкам. Отже, 155 ми множимо на 100, і це дорівнює 15 500 копійок. І плюс 5 копійок це дорівнює 15 505 копійок.
Далі нам потрібно перетворити менші одиниці вимірювання у більші. 4192 кілограми нам потрібно перетворити у тони і кілограми. Пригадаємо, що одна тонна дорівнює 1000 кілограмів. Отже, 4192 нам потрібно поділити на 1000. 1000 має 3 нулі, і нам потрібно у числі 4192 відкласти 3 цифри з кінця. І в нас залишиться 4 тони і 192 кілограми. Далі 6200 копійок потрібно перетворити у гривні. Пригадуємо, що 1 гривня дорівнює 100 копійок. Отже, 6200 копійок ми ділимо на 100. При діленні круглих чисел ми закреслюємо стільки нулів, скільки має дільник, тобто по 2 нулі. І це дорівнює 62 гривні. 4192 центнери потрібно перетворити у тони і центнери. Пригадаємо, що одна тонна дорівнює 10 центнерів. Тобто нам потрібно 4192 поділити на 10. 10 має 1 нуль, ми відкладаємо останню цифру у 4192. І це дорівнює 419 тонн і 2 центнери. Наступне перетворення 21 076 метрів перетворюємо у кілометри і метри. Пригадаємо, що 1 кілометр дорівнює 1000 метрів. Отже, нам потрібно 21 076 поділити на 1000. 1000 має 3 нулі, тоді ми відкладемо у числі 21 076 3 цифри з кінця. І це дорівнює 21 кілометр і залишилося 76 метрів. Далі 29 060 копійок перетворимо у гривні і копійки. Ми вже пригадували, що 1 гривня дорівнює 100 копійкам. Отже, нам потрібно 29 060 поділити на 100. 100 має 2 нулі, отже, ми відкладаємо дві останні цифри у числі 29 060. І це дорівнює 290 гривень і 60 копійок.
Далі 13 009 сантиметрів перетворимо у метри і сантиметри. 1 метр дорівнює 100 сантиметрів. Отже, 13 009 ділимо на 100. 100 має 2 нулі, відкладаємо дві останні цифри у числі 13 009. І це дорівнює 130 метрів і 9 сантиметрів.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!